Всього за 2 місяці на місці колишньої автостоянки височіє чотириповерховий будинок. Дехто з інвесторів, котрі уклали договори із забудовником Олександром Миклушем, уже і внутрішні роботи у своїх квартирах розпочинають. Такий стан речей тішить як власників майбутніх квартир, так і самого забудовника. Вчитель за освітою, фаховий інженер з машинобудування Олександр Миклуш у свій час спробував себе у будівництві. Відтоді і розпочалась кар'єра будівельника.
Ну, фактично, ми починали з 2002-2003 року. Ми просто купили, скажімо, закинуту котельню в місті Славуті, і там було біля 100 тонн мусору. Ми його викинули і довели до пуття. На сьогоднішній день там є такий кафе «Гавань» на 150 посадочних місць. А потім ми пішли далі вже після цього. Ми через рік збудували перше торгово-офісне приміщення, де знаходиться в нас зараз в оренді банк фінанси і кредит в місті Славуті. Ми його збудували за 3 місяці, там невеличке приміщення. У 2007 році ми взяли великий кредит, рискнули і почали будувати торговельний центр Славуту. Це на ринку в місті Славута. От, і запустили його вже в кризу в 2008 році. От, потім трошки був перерив, ну, в зв'язку з економічною кризою. І в 2010 році ми, щоб сохранити колектив, почали пробувати проєктувати і будувати житло, ну, знаходити нові, як той казав, ідеї в будівництві. І в 2010 році ми заложили перший житловий будинок.
Зважаючи на запропоновані кращі умови роботи у Нетішині, Олександр Миклуш зайнявся зведенням житла у нашому місті. Минулоріч по вулиці Шевченка, 7, поблизу Палацу культури, виросли два будинки. Уже до грудня цього року свідоцтва на право власності на житло матимуть на руках й інвестори будинків, що біля кафе «Старий Томас», обіцяє забудовник. Ціни на квартири, пропонує підприємець, доволі низькі, а якість відмінну, тож власники квартир знаходяться миттєво. Дехто уже проживає у новобудові, що по вулиці Шевченка, 7. В помешканнях інших іще тривають ремонтні роботи. Проте переваги житла уже встигли оцінити і ті, і інші.
Нас приємно здивували ціни і умови, за якими нам запропонував працювати Олександр Петрович. По-перше, квартири мають дуже велику площу. В нас в місті в старих будинках квартир з такою площею немає. По-друге, було дуже зручно те, що ми могли вільно спланувати свій простір в нашому помешканні. Тобто всі стіни, крім несучих, ми встановлювали самі.
Дуже лояльна система підходу щодо розрахунків, тому що ми могли вкладати кошти на протязі цілого року частинами.
Отопление и горячая вода, все полностью на электричестве. И в связи с тем, что, ну, с данной политической обстановкой, так сказать, с дефицитом энергоносителей, там, газа, вот, то это актуально на данное время.
Договір заключила в 2012 році. Людині довірилась, була дуже задоволена. Квартиру давали в розстрочку.
Можливість відтермінувати платежі власники квартир називають найбільшою перевагою у співпраці з Олександром Миклушем. На довірі один до одного будує підприємець стосунки з інвесторами.
Людям розтермінування терміну інвестицій до 2, і я думаю, що буде навіть до 3 років без процентів. От, на сьогоднішній день. На сьогоднішній день в тому будинку, що за нами, вже всі квартири фактично договори заключені. От, в тому будинку, що ми будемо закладати, буквально на цій неділі ми рити будемо другий котлован, уже під другий житловий будинок. Осталося тільки дві квартири, це великою площею до 150 квадратних метрів. Інвесторам предлагаємо умови в гривні. Перше, не прив'язуємося до курсу долара, не прив'язуємося до курсу інфляції. Навірно, на сьогоднішній день ми предложили більш кращі умови для інвесторів, які хочуть в нас мати квартири.
Дбає забудовник про інфраструктуру навколо будинків. Для зручності розміщені у новобудовах магазини, аптеки, незабаром будуть облаштовані внутрішні дворики, дитячі майданчики. Забудовник заохочує інвесторів контролювати процес будівництва, висловлювати власні побажання і робити корективи.
Ми просили Олександра Петровича, щоб він розпочав будівництво дитячих майданчиків наступного року, тому що наразі зараз мало людей проживає, і для того, щоб майданчик дитячий знаходився в кращому стані, краще б було зробити це на наступний рік. Але Олександр Петрович сказав, що хоче завершити свою роботу, і зараз розробляється проект щодо встановлення майданчику.
Успіхом, стверджує Олександр Миклуш, завдячує своїй бригаді, працівникам кваліфікованим та надійним. До слова, є тут і жителі нашого міста, тож забезпечує підприємець нетішинців не лише житлом, а й роботою.
Ви сам нетішинець?
Так, самый коренной нетишинец, я живу на Будівельників 10, я прожил там с 80-го года, я весь город знаю, как он рос и развивался. Мой отец будівельник, но уже пенсионер, уже отдыхает. Уже строит с ним другий дом, и я ждал этой другой, ну, другой стройки.
И надеялся, что ее получится. Ее получилось, и я, ну, приятно такими иметь людьми дело, и хочется, чтобы он дальше продолжал свое дело. И у людей и квартиры появляются. У нас, если было больше таких предприемцев, держава процветала. И наш город бы развивался.
На сьогоднішній день в нас працює основний кістяк со Славути, це фактично десь біля 20 чоловік. І десь в Нетішині ми залучили десь біля ще десь 80 чоловік нетішинців. На сьогоднішній день це ті, що напряму зв'язані з процесом будівництва. Ну і плюс працюють з нами суміжники, це електрики, будемо говорити, теплотехніки, будемо говорити, які нам працюють, воду ведуть, каналізацію і другі виконують роботи, це ліцензійні фірми. Я думаю, що ми будемо в подальшому так само будувати і в місті Нетішині, щоб якусь часть нетішинців більше задіяти в процесі будівництва. І, наскільки так чесно признаюся, ми закладаємо ще два будинки в місті Славута. На сьогоднішній день, будемо говорити, ми за рік будуємо житловий будинок і за рік фактично в нас його забирають всі квартири. Знаєте, ну, учитуючи, що у людей сьогодні не вистачає грошей, це треба ще, значить, якось умудритися, щоб нам люди повірили. Скажімо, нам люди вірять.
У галузі будівництва проблем сьогодні вистачає. Брак житла не лише у нашому місті, а й по всій Україні відчутний. Кроком вперед до європейських стандартів називає Олександр Миклуш спрощення системи оподаткування, процедури оформлення працівників на роботу. На це підприємець надіється. Проте до труднощів уже звик. Їх, каже, легко долати, коли робота приносить задоволення.
Ну, фактично, це моє хобі. Скажімо, не стільки це не питання заробітку, скажімо, питання в тому, що нам подобається працювати, нас це, скажімо, виходить от, на сьогоднішній день і є можливість дати людям заробити. Тому що сьогодні сама головна проблема ну, взагалі в Україні це інвестиції і створення робочих місць. Люди нам довіряють, люди нас вкладають гроші. І за що цього ми создаємо нормальні умови для своїх працівників, для того, щоб вони працювали, получали гідний, ну, зарплату, гідний доход і сплачували податки. Маючи нагоду, я хотів би поздоровити всіх з наступаючим Днем будівельника. Це дуже тяжка робота, але дуже благородна. Побажати їм здоров'я в першу очередь, побажати щастя, всього самого найкращого і хай в них хватає сили і натхнення для того, щоб розбудовувати нашу Україну.